Увага! Повітряна тривога.
Щойно лунає повітряна тривога, малеча з виховательками прямують в укриття.
Вдіваємо свої курточки.
На збори лічені хвилини. Всередині три ігрові кімнати, є біотуалет, лавки, столи та іграшки. Також зробили запаси води і сухих перекусів. В укритті площею до 60 квадратів одночасно можуть перебувати півсотні дітей, розповідає вихователька спецгрупи Ольга Бузінська.
Цей будинок у нас називається будинок хобітів, тому що тут проживає Ерік, гном наш. Дітям дуже подобається, цікаво, вони йдуть сюди з задоволенням. Вони не відчувають, що повітряна тривога, вони завжди займаються, спілкуються, гарно граються.
Коли повітряна тривога, ми йдемо в укриття. Ми тут граємося.
Юлія Веретковська і мама, і вихователька. Працює в яслах, донька ж у молодшій групі. Повітряні тривоги перечікують разом. Її Вероніці 3 роки. Коли укриття в дитсадку не було, розповідає, під час тривог бігали додому.
Я спокійна, тому що все дійсно з дотриманням усіх вимог зроблено. І крім того, дуже цікаво для діток. Все так в казковій формі, незвичайно. І для дитини немає жодного стресу, коли вона йде в укриття, вона спокійно йде собі, як то на екскурсію чи у пригоду.
Будиночок Хоббіта в дитячому садку «Вишенька» облаштували в приміщенні колишнього овочесховища. Ось таким воно було до ремонту. На усі роботи пішло 2 місяці, розповідає директорка Світлана Сьомаш. Ремонт робили працівники закладу. Матеріали закупили за гроші з місцевого бюджету.
Ми півтора року працювали, виконуючи свої обов'язки в дистанційному форматі. І це було складно батькам, складно нам. І ми прийняли рішення про те, що ми готові на себе взяти таке навантаження, виконати роботи, які нам нові. Зробили з погріба, з картопляної хати Хобіт-хаус. Щоб діти сприймали це як казкову розвагу, щоб вони не боялися тої небезпеки, яка є насправді. Ми таким чином їх трішки рятуємо від війни. Ми зробили їм такий комфортний творчий простір.
Щоб зробити укриття в дитсадку «Вишенька» комфортним і безпечним для дітей, витратили 128 тисяч гривень, каже очільниця районного управління освіти Аліна Твердохліб. Всього ж у Жмеринській громаді 13 закладів позашкілля. У кожному є укриття, яке відрізняється за тематикою і стилем.
Плануємо взагалі укриття, які мають двойне призначення, тому що в кожному укритті є кімната сюжетної гри рольової, або ресурсна кімната, або кімната спорту. Укриття вони в нас ось в такому казковому або діловому стилі, або лофт-стилі. Вони допомагають дітям адаптуватися до тих умов, в яких ми сьогодні живемо.
З початком повномасштабного російського вторгнення облаштовувати укриття у підвальному приміщенні почали й у дитсадку «Барвінок», каже директорка закладу Олена Гонтар. Сьогодні тут можуть перечекати тривогу 150 дітей.
Ми тут граємося різними іграшками. Ну тут не страшно, коли тривога звучить.
Ремонт укриття у 126 квадратів обійшовся у майже мільйон гривень, каже директорка закладу Олена Гонтар. Роботу виконувала підрядна організація.
У нас було підвальне приміщення, кошти виділялися міським бюджетом, і ми поступово почали облаштовувати укриття у підвальному приміщенні. Частинками робили ремонтні роботи. В одній половинці ми знаходились під час повітряних тривог, в іншій відбувався ремонт.
Ось таким, власне, укриття було до ремонту. На черзі переоблаштувати іще кілька кімнат для дітей.
Дітки, повітряна тривога закінчилась, ми можемо підніматися з укриття. Збираємо іграшки і ставимо на свої місця.
Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.